Поки що я в цю історію не вірю, от особливо скажу, коли вони кажуть, ось коли ситуація загіршиться, наскільки? Наскільки що росіяни отримають контроль ще над одним містом, або містом-мільйонником, або одним регіоном, або двома регіонами, або підійдуть до Києва, коли? Ми розуміємо, що ці країни обмежені у військовому ресурсі. Якщо навіть це рішення буде ухвалено, в чому я сумніваюся, то швидше за все вони зможуть там стати на кордоні з Республікою Білорусь, там охороняти замість наших військових, а наші військові відправляться тоді на передову безпосередньо. Тобто таким чином допоможуть нам звільнити нашу живу силу, наших людей від винесення обов'язків там на окремих ділянках фронту. Але поки що я дивлюся, як поляки не можуть ухвалити рішення збивати російські ракети над нашою територією, і тут вони кажуть, що ми війська введемо. Ну, це взагалі якась така, як маячня виглядає. Можливо, це такий блеф. Ну, блеф всі використовують, і ми використовуємо, і росіяни використовують. Тому, я думаю, можливо, це в такому контексті. Поки що таких країн небагато. Швеція, Великобританія, Сполучені Штати, але це попередні такі згоди. Тобто немає остаточної згоди, остаточно ухваленого рішення. Дивіться, якщо ми кажемо там Великобританія, Сполучені Штати, то це на рівні, ну, скажімо так, Міністерства закордонних справ. То вони кажуть, окей, ми не проти, раді Бога, там займайтеся. Робіть. Але військові Великобританії та США нічого не сказали, і політики. Потрібне остаточне політичне рішення, щоб вони дозволили. Окей, хай це буде не ярко викладена така згода, письмова або там, не знаю, публічна. Вона може бути виглядати в такому сенсі: ну, хлопці, ми вам передаємо, а ви як хочете використовувати на власний розсуд, ми цю зброю після того, як вона перетинає кордон з Україною, не контролюємо. На ваше бачення. Ось це ми б хотіли, звісно, бачити. Поки що, на жаль, не всі країни з цим погоджуються. Я бачив би ситуацію наступним чином, щоб Україна мінімізувала свої вимоги, мінімізувала, обмежила своє прохання, наприклад, трьома регіонами: Білгородська область, Брянська область, Курській області, глибиною 50-70 кілометрів, минуючи житлову забудову. Тобто, коли американці, наприклад, побачили б таке обмеження, коли б на мапі це було б зафіксовано, заштриховано, то це повпливало б на них, я думаю, ще більш раціонально, ще більш ефективно. Ага, тобто ви не хочете одразу бити там, не знаю, по крейсеру «Аврора» в Пітері, або там по Мавзолею, або по Кремлю. Точно ні? А, наша головна мета – зачепитися, щоб нам дали таку згоду, і потім вже далі будемо розширювати ці удари. Пан Блінкен сказав, ми, в принципі, не в захваті, але в той же час не забороняємо. Девід Кемерон, міністр закордонних справ Британії, сказав, окей, але ще раз, військові американські, ну, скажімо так, не дуже в захваті. Так, це не залізне, ні, заборона залізна, тобто вона така більш млява, але на ситуацію подивитися в цілому, ну так, давайте згадаємо, ще півроку тому Взагалі про це мова не йшлася. Взагалі заборона, табу. А тут ми вже спілкуємося, чи можна, чи не можна, хтось погоджується, хтось ні. Тобто ми на правильному шляху, але, на жаль, це час ще.